Аварійну ділянку теплової мережі замінюють біля центрального мосту. Ця мережа забезпечує водопостачання гарячої води мешканцям центральної частини міста. За словами заступника технічного директора комунального підприємства «Вінницяміськтеплоенерго» Сергія Соколовського, ці труби експлуатуються вже більше 40 років, при нормі в половину меншій. Наша репортерка Оксана Святенко побувала на місці ремонту.
На вулиці Першотравневій біля центрального моста ремонтують тепломережу.
В даний момент проведена розкопка теплової мережі і <clears throat> проводиться заміна дефектної ділянки на нову трубу діаметром 500. Значить, для цього задіяна, як ви бачите, вся необхідна техніка, механізми і, відповідно, ремонтна бригада. Заміна труби проводиться шляхом видалення дефектної ділянки і вставки нової труби шляхом зварювання. Термін експлуатації мереж, на якій ми стоїмо, значить, більше 40 років. Окремі дільниці вона вводилася в експлуатацію в 70-му, 72-му, 74-му році.
А взагалі термін?
А термін експлуатації нормативної мережі 20 років. Тобто вона повністю вже свій термін експлуатації відпрацювала і гостро потребує заміни.
Роботи по ремонту теплової мережі почали вчора, планують завершити завтра. Сьогодні до 23-ї години у мешканців центральної частини міста буде відключено гарячу воду. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.